Ми продовжуємо наш ефір. Далі Оксана Іщук, виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Добрий день.
Доброго дня.
Е, е, можна я одразу про Гроссі?
Так, звісно.
А чого він туди їде? Ну, от, е, я, я просто зараз, я, я зараз вам поясню.
Дуже цікаве питання.
Таке враження, що це якісь ритуальні дії, ні? От, от приїхав Гроссі, поїхав Гроссі, приїхав Гроссі, поїхав Гроссі. Що, е, як це впливає на безпеку атомної енергетики в нашій країні?
Це другий візит Гроссі. Перший відбувався у вересні, і після того почали обговорювати питання створення демілітаризованої зони навколо АЕС, якої так і не досягли. Зараз існують кілька думок, чому він туди їде. Зрозуміло, що в питаннях безпеки після першого візиту не вдалося досягнути якихось подвіжок. І тому зараз ось має відбуватися ротація експертів МАГАТЕ, яка затягнулася вже на другий місяць. Вони мали...
Чекайте, інспектори МАГАТЕ – це ті інспектори, що сидять на Запорізькій атомній, фактично закриті і мало на що впливають. Це так м'яко кажу.
Так, які перебувають там з лютого місяця, і ось ця ротація мала відбутися ще в лютому, і вона так і не відбулася. Потім вона мала відбутися другого березня, МАГАТЕ вже оголосило про те, що відбувається ротація, але е, російська окупаційна влада заблокувала цю ротацію, і вона теж на початку березня не відбулася. Е, Тому одна з думок е, цього візиту е, це те, що Гроссі їде е, своїм авторитетом, якби е, підтримати е, довершення здійснення цієї ротації, щоб все-таки експерти помінялися або, е, можливо, взагалі виїхали звідти. Тому що ми розуміємо, що ситуація навколо Запорізької атомної електростанції загострюється, готується український контрнаступ. Як буде далі ситуація розвиватися, не зрозуміло. І саме ось ротація експертів або, можливо, навіть, це моє припущення, навіть виведення на фоні загострення ситуації, це і є метою візиту Гроссі.
Тобто теоретично, чекайте, я, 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 чекайте, теоретично може приїхати Гроссі, забрати цих нещасних і просто поїхати.
Але, знову ж таки, так, це моє припущення, що можливо і такий варіант на фоні збільшення загроз навколо атомної електростанції.
Так, ем, я ж правильно розумію, що зараз станція не працює, що енергію не виробляє, нікуди енергію не постачає, навпаки, забирає з України е, е, кіловати, мегавати, яких і так нам самим не вистачає.
Так, станція не виробляє енергію, вона споживає з енергосистеми України. Всі шість енергоблоків електростанції зупинені. Тут слід сказати, що раніше вона виробляла чверть електроенергії, яка взагалі вироблялася в Україні, п'ятдесят відсотків атомної електроенергії. Зараз вона перейшла в режим енергоспоживача, тобто вона, правильно ви сказали, споживає електроенергію з об'єднаної енергетичної системи України. Відбувається це через єдину працюючу лінію електропередач сімсот п'ятдесят кіловольт, а друга лінія, яка є резервною на триста тридцять кіловольт, яка поєднує Запорізьку атомну електростанцію з українською системою, вона зараз перебуває на ремонті. Тобто, так, правильно, вона споживає електроенергію, нічого не виробляє, і а, в разі ракетних обстрілів, таких як був, наприклад, дев'ятого березня, коли відбувся останній шостий блекаут, вона переходить на енергоспоживання від дизельних генераторів, тобто на власне енергоспоживання, яке їй може вистачити на десять днів, а потім а, незрозуміло, що станеться, можливо, навіть ризики аварії.
Угу. Угу. А потім закінчиться солярка, да. А, вода. Там ще було питання по воді, там було питання води для охолодження, падіння рівня Каховського моря. Що з цією проблемою, як вона вирішується, чи є вода, чи, чи вона вже не треба, ця вода, якщо енергоблоки заглушені, заморожені?
Ну, все одно, хоч вона і не виробляє енергію, потрібно підтримувати її в безпечному стані, і охолодження також потрібно здійснювати. Але з технічної точки зору я тут не можу вам точно сказати, чи вона зараз потрібна чи ні.
Угу.
Але, як кажуть технічні експерти, які пов'язані безпосередньо з роботою її, то ось саме рівень води в Каховськ, в Каховському сховищі, гідро, гідросховищі, він має бути на певному рівні для того, щоб забезпечувати безпечну роботу атомної електростанції. Тому так, вода важлива, але наскільки вона важлива зараз, коли вона зупинена, то цього я вам сказати не можу.
Хто зараз керує станцією? Тобто наскільки, наскільки український персонал, який там лишається значною мірою, наскільки він взагалі впливає на виробничі процеси е, і, ну, і, і може щось там вирішувати на станції?
Український персонал, він знаходиться в заручниках там. Всі кваліфіковані експерти, які там знаходилися, кваліфікований персонал, Він знаходиться в заручниках, так само, як і ці останні ротаційні експерти МАГАТЕ.
Угу.
Українська влада не має доступу до Запорізької атомної електростанції. Вона повністю контролюється російською окупаційною владою, тому будь-які ризики зараз вони не є підконтрольними Україні. За будь-які ризики несе відповідальність, має нести відповідальність російська окупаційна влада. Росія проводить ротацію експертів з Білорусі, намагається залучити експертів з Росатому. Вони там зараз перебувають, але ми розуміємо, що це не ті кваліфіковано обучені люди, які все життя там перебували на цій станції, знають, як її обслуговувати. Там зберіглася якась частина українських, українського персоналу, але, знову ж таки, окупаційна влада і оці росатомські експерти, вони не мають достатнього рівня кваліфікації для того, щоб забезпечити виконання от всіх безпекових норм. Ну, ось такий стан. І щодо дуже важливий момент, там зараз втрачено зв'язок з диспетчерським центром зовнішнього реагування, який знаходиться в місті Запоріжжя. І тому через втрату зв'язка ми, в принципі, навіть не можемо точно оцінити рівень безпеки чи загроз на станції. Такий стан на сьогодні.
Колись на Запорізькій атомній, ну раніше до Великої війни, до окупації Запорізької атомної, е, існував навчальний центр дуже потужний, унікальний, як кажуть фахівці, і там навчалися навпаки люди з інших електростанцій. А тепер виходить, що нашу найбільшу станцію, найбільшу станцію в Європі обслуговують якісь випадкові люди. Чому білоруси? Чому не, не знаю, там, не знаю, де вони могли їх привезти ще, з яких інших країн?
Ну, не зовсім випадкові, все-таки будемо мати надію, що ті експерти з Росатому, вони хоч щось тямлять в підтримці. Але, звісно, на білорусів тут сподіватися не варто, на білоруських експертів. Скоріш за все, їх залучили для того, щоб розділити відповідальність, як Росія це любить, будь-які безпекові ризики, вона намагається.
А, це типа як вони ядерну зброю білорусам віддають, да?
Ну да, намагаються розділити відповідальність з Білоруссю все, що стосується оцих ядерних питань, в тому числі і з розміщенням тактичної ядерної зброї зараз, те, що відбувається.
Тоді ви згадали це словосполучення розміщення зброї. Я бачив фотографії, де в машинному залі електростанції атомної були розташовані якісь російські військові машини, якесь там обладнання. Наскільки мілітаризована зараз Запорізька атомна?
З четвертого березня минулого року, після того, як вона потрапила в окупацію, туди вторглися російські військові і почали розміщувати там військову техніку. І більше того, навіть не тільки техніку, а й все награбоване майно, яке вони грабують у місцевих жителів. Була інформація про те, що вони розміщують там елітні автомобілі награбовані, пральні машини.
Серйозно? Що вони привозять пралки і ставлять на атомні станції?
Ну так, була така інформація. Тому зараз можна сказати так, що вони там розміщують все саме дорогоцінне і, е, е, окрім того, військову техніку, які...
Унітази, унітази. Що з унітазами?
Що ви кажете?
Що з унітазами?
Так, мабуть, з унітазами.
<clears throat>
Тому так, військова техніка там розміщується, тому що вони е, е, бояться знищення її нашими ракетними системами, е, які були е, забезпечені нам нашими західними партнерами. Тому, звісно, станція є мілітаризованою, і цікавий момент в тому, що після першого візиту саме тоді піднімалося візиту Гроссі в Україну, піднімалося питання про демілітаризацію зони цієї.
Угу.
Але зараз воно вже не стоїть. Чому? Тому що всі зрозуміли, що цієї демілітаризації неможливо досягти. Вона буде досягнута лише тоді, коли Росія вийде звідти. А цього поки що ніхто не може забезпечити. І тому ці розмови про демілітаризацію через е, саме неможливість змусити росіян піти з неї, е, вони зараз відходять на другий план, і вже е, йде розмова, ось зараз, коли Гроссі їхав, готував візит в Україну, е, вже казали про те, що мова про демілітаризацію не стоїть, а стоїть мова про е, якісь нові безпекові концепції, тобто не обстрілювати цю станцію, щоб на неї е, не потрапляли там снаряди, але знову ж таки, ну, тобто це першочергові питання для такого об'єкту, як найбільша атомна електростанція в Європі. Всі розуміють, що обстрілювати її не можна. Але ж якщо
Чекайте, якщо її не можна обстрілювати, то, то хто її тоді обстрілював?
обстрілювали так, не енергоблоки, а обстрілювали комунікації, які навколо. Звісно, що це росіяни робили. Ось, і зараз мова йде про створення якихось концепцій, про те, що стріляти в неї не можна, але ми розуміємо, що це на фоні створення цих концепцій відбувається лише на фоні неможливості створення демілітариза... зони демілітаризації. Ніхто не може гарантувати вихід росіян з неї, тому давайте поговоримо про е, якісь безпекові концепції, які е, будуть таким політичним е, політичним переключенням уваги від того, що дійсно потрібно робити. А потрібно, щоб росіяни звідти пішли.
А можна забезпечити хоча б, хоча б, щоб росіяни пішли з МАГАТЕ? Можна досягнути, щоб росіян вигнали з керівних органів МАГАТЕ? Можна забезпечити, щоб російські шпигуни не працювали в адміністративних, в, в стафі МАГАТЕ? Можна якось зробити, щоб їх з Відня вигнали?
Ну, це дуже цікаве питання, якраз над цим потрібно і працювати, тому що е, в МАГАТЕ ми знаємо, що Росія, вона е, в керуючому органі зараз перебуває, і вона там навіть головує. Е, тому для того, щоб вона звідти пішла, потрібно, мабуть, е, скоріш за все, якесь рішення, можливо, Радбезу ООН або е, рішення в межах самого МАГАТЕ.
Це рішення Радбез, рішення Радбезу ООН, де право вето є у Росії.
Але цього...
Правильно я розумію?
Так, де право вето є у Росії, там, де також рішення блокує Китай і ще е, низка дружніх в лапках країн до нього.
Це ми з вами з, як це, сценарій фантастичних фільмів зараз будуємо, чи як? <clears throat>
Ну, це ми говоримо про те, що б мало би статися, але чого не, не, не буде.
Гаразд, а можна хоча б тоді, ладно, з МАГАТЕ нічого не вийшло, Запорізьку атомну не демілітаризували, а можна хоча б санкції накласти на Росатом за те, що вони вкрали у нас атомну станцію?
Ось, і на це не вистачає політичної волі. Чому не вистачає політичної волі? Тому що багато дуже електростанцій, атомних електростанцій в Європі, вони все ще використовують російське ядерне паливо. Якщо Україна з початком широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого перейшла на американське паливо Westinghouse, то Європа вже рік іде війна, і вони досі не спромоглися переоблаштувати свої реактори з російського палива на те ж саме американське або на канадські відповідники. І тому і це є однією з причин, чому відсутня політична воля по введенню санкцій проти Росатому. Тому що якщо реактори не переобладнані, як вони можуть ввести тоді санкції проти Росатому? Хоча в останньому десятому пакеті санкцій, який був прийнятий країнами джі сім та Є С, вже говорили про те, що потрібно к цьому йти. Багато про це говорили, що потрібно все-таки накладати санкції проти Росатому, але поки що політичної волі на це немає. Будемо сподіватися, що вона з'явиться в майбутньому.
Ви так сумно якось говорите, політичної волі в нас немає. Я чув хороші новини, що в Україні планують будувати нові енергоблоки, планують розширяти атомну енергетику в Україні, що країни Європи відмовляються від закриття атомних електростанцій.
То політичної волі немає у Євросоюзу відмовитися від російського палива. У нас та якраз вона і є. З, з початком війни, двадцять четвертого лютого, вона якраз і проявилася, ми повністю відмовилися. А позитивний момент, звісно, що зараз енергосистема, вона рухається до децентралізації і стоїть питання до створення менш потужних малих ядерних блоків, які б дозволили уникнути отаких от ракетних атак по якимось окремим суб'єктам, які потім призводять до виведення цілих регіонів з ладу, виведення електропостачання цілих регіонів. І ось саме для розпорошення електрогенерації і була введена концепція створення малих енергоблоків, і зараз вона аналізується, досліджується рівень безпеки, де краще це зробити, і ми до цього рухаємося. Це є дуже позитивний момент.
Чи означає це, що ми будемо більш енергетично, як це сказати, убезпечені? І чи означає це, що ми там скоро почнемо знову експортувати електроенергію в Європу?
Це означає те, що наша енергосистема, вона отримає більший рівень резистентності до ракетних атак. Тобто, якщо зараз при влученні в енергооб'єкт цілий регіон він втрачає енергопостачання, то коли буде багато таких об'єктів, вони будуть маленькі, будуть виробляти менше енергії на якийсь менший територіальний периметр, тоді, звісно, влучити в такі маленькі об'єкти буде важче. І резистентність системи, вона те, що називається англійською war-proof, буде більш резистентною до цих умов ведення бойових дій. А щодо експорту електроенергії, то він припинився десятого жовтня після того, як Росія почала обстрілювати наші десятого жовтня двадцять другого року, після того, як Росія почала обстрілювати наші енергооб'єкти. І е, зараз про це дуже рано говорити, тому що е, наша система, вона все ще їй потрібно шість-вісім місяців для того, щоб повністю оговтатися від цього сезону зимового, який був жахливий для нас, і е, е, відновитися до того рівня, що був. Тому про експорт поки що не йдеться.
Ви згадали слово «відновитися», віднов, відно, відновлювати. А що у нас з відновлюваною енергією? Вона там була якийсь період, вона геть загинула під час агресії. Що, які перспективи відродженню? Що там з вітровою, сонячною?
Справа в тому, що більшість генерації вітрової сонячної енергії, вона розташовувалася на півдні та сході України. І з початком повномасштабного вторгнення близько дев'яносто відсотків вітрової генерації і близько тридцять відсотків сонячної генерації вони були просто виведені. Якщо на початку, на початку вторгнення у енергобалансі України близько дев'яти гігават електроенергії ми отримували від відновлювальної, від відновлювальних джерел, то зараз ці цифри десь там три-чотири, здається. Тобто дуже сильно впав відсоток генерації з відновлювальних джерел.
Угу.
І для того, щоб його відновити, потрібно деокупувати ці зони, подивитися на те обладнання, відновити його, тому що, тому що сонячна радіація, вона де більша була? Вона була на півдні, де були вітрові потоки більше, вони були теж на півдні та сході України, і тому завдяки рельєфу. І тому ось потрібно для того, щоб збільшувати частку генерації з відновлювальних джерел енергії, потрібно перш за все деокупувати ці території, подивитися, що з, з тими генеруючими потужностями зараз, в якому вони стані, і потім вже буде йти мова про відновлення. І інша, ось ще інша цікава концепція відновлення – це в контексті децентралізації енергосистеми, це саме переведення її на такі теж малопотужні відновлювальні генеруючі потужності і збільшення генеруючих потужностей, наприклад, там сонячних електростанцій для потреб побутових споживачів. Але знову ж тут питання стає, хто буде інвестором, тому що це все високовартісні технології, і, звісно, що пересічний там з середнім рівнем добробуту громадянин України, він не зможе встановити собі там сонячну панель, наприклад. Да? І до цього вже ми підходимо до питання субсидій, субсидіювання, яке було дуже спри-, сприятливим в Україні, дуже сприятливий зелений тариф був до дві тисячі двадцятого року, але потім він був переглянутий. І ось це вже рівень законодавства, рівень субсидіювання, тарифікація по зеленому тарифу, це всі питання дуже комплексні для того, щоб звичайний українець зміг дозволити собі збільшити частку, там, установити сонячну панель і збільшити частку відновлювальних джерел енергії.
Ну, єдине, що тішить, що до всього цього немає ніякого відношення МАГАТЕ і пан Гроссі.
Ну так, звісно, з їхньою політичною волею, то це було дуже довго і дуже нерезультативно.
І менеджерськими, і менеджерськими талантами. Дякую, пані Оксана. Оксана Іщук, виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» була з нами. Ми побачимося.